Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячений викриттю брехні, яка лунає з вуст посадових осіб та пропагандистів держави-агресора. Змушені почати зі спростування слів, які дозволив собі Путін під час розмови з німецьким канцлером Шольцем. Коли Шольц закликав до пояснень, навіщо Росія знищує цивільну інфраструктуру, російський керівник пояснив це тим, що це є діями у відповідь на те, що робить сама Україна. Отже, згідно з російськими пропагандистськими джерелами, российские военные долгое время воздерживались от ракетных ударов по целям на Украине, но теперь эти меры стали вынужденной реакцией, сказал Путин Шольцу. Точечные удары по инфраструктуре Украины стали ответной мерой на провокации Киева, теракт на Крымском мосту и диверсии на северных потоках. Про це заявив Путін. Але правда полягає в тому, що ці удари Росія наносила набагато раніше, ніж відбулися згадані події на Кримському мості або Північному потоці. Більше того, ракетний удар, який був нанесений на початку жовтня, він готувався заздалегідь протягом кількох тижнів і взагалі не мав жодної прив'язки до подій на Кримському мості. А ці намагання російського керівника перекласти відповідальність на Україну за агресію, яку здійснює сама Росія, є типовою тактикою поведінки в аналогічних ситуаціях і під час Другої світової війни з боку нацистської Німеччини. Ну і далі Росія продовжує звинувачувати Україну в підготовці різноманітних біологічних винаходів, які, мовляв, несуть загрозу самій Росії. Тепер вони вже звинувачують нас не в створенні біологічної зброї або бойових комарів, а в тому, що ми, українці, вигадали штам коронавіруса, який має вбити вісімдесят відсотків всього живого. І ці заяви абсолютно брехливі лунають з вуст посадових осіб Міністерства оборони самої Росії. Тобто не анонімні джерела, не якісь місцеві божевільні, а посадові особи головного відомства на сьогоднішній день в Росії, яке веде агресивну війну проти України. Це доводить, що ці люди перебувають просто в паралельній реальності, яка не має нічого спільного з тим, що відбувається насправді. Ну і так само, щоб виправдати цю війну, Росія поширює брехню про те, що, мовляв, не тільки вони, але й Польща збираються загарбати частину української території. Для того вони створили всередині самої Польщі декілька медіаресурсів, які поширюють російську пропаганду. Одним із них є незалежний політичний щоденник. Він поширював тези про те, що, мовляв, в Польщі побудовано ціле кладовище польських найманців, які загинули на території України, що є повною брехнею.
А тепер ми маємо і докази походження цього брехливого медіаджерела. Вони самі прокололися, коли в своїх публікаціях в назві міста Бахмут роблять безліч помилок, називають його містом Артемовськ. Артемовськом місто Бахмут називають лише російські пропагандисти. І те, що на польському веб-порталі фігурує саме ця назва, це прямо вказує на походження цього медіаресурсу. Це російські гроші і російська пропаганда. Шановні друзі, на цьому брифінг завершую традиційним закликом. Критичне мислення дуже важливо. Не вірити російській пропаганді, довіряти Збройним силам України, які святкують своє національне свято, довіряти військовому та політичному керівництву. І ми неодмінно переможемо. До зустрічі!